Хустка крила над батьківським краєм. Вона барви вібрала у себе усі. Зустрічайте, це диво України, гарну хустку у всій її пишній красі. Кожна барва хустини – це життя українців. Це червоне і чорне, це весіль бравограй, розмаїттю, червону, цю вічну й сучасну. Оберіг наш родинний, в нашому колі зустрічай. Хуста, хистка, від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі, людини від холоду, спеку, дощу і вітру, заміняла спідницю і плащ. Плащ. Хустка – це таємниця. У багатьох народів світу вона була символом покровительства жінки і її оберегом, захистом від зла. Українська хустина – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Найдавніші хустки вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Спочатку хустки були білого кольору, пізніше їх вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Дуже рідко використовували чорні нитки. Хустка – щоденний одяг. Тому можна простежити таку закономірність. У молодих головний убір зав'язували переважно під бороду, а в старих жінок – ззаду голови. У різних областях України жінки та дівчата пов'язують хустку по-різному – фатою, чалмою, під шию, під потилицю, шляпкою, короною. Роблять ріжки, вузлики або чіпляють квітку. Крім побутового, хустка в Україні має ще й обрядове значення. Народні обряди, пов'язані з хусткою, супроводжували дитину від самого народження.
Пригадає молодість свою.
Сповивали новороджене малятко в біленьку мережену льолю, хустинку, яку традиційно передавали від роду до роду, коли вперше в купелі плескалась немовля. Добрий час, добрий час, ангелято при нас, розстелили м'якеньку хустку, щоб заповнити маленьку дитинку. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повна була, повинна була наповнюватися хустками. Їх дбайливо оберігали, хизували перед гостями і сусідами. Я не панна, я господиня, у мене хусток повня скриня.
Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Дай мені, мамо, хустку на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека навіть чужа сторона. Коли до дівчини приходили свати, вона виявляла незгоду виходити заміж врученням гарбуза. Якщо парубок був до душі, то нареченому дарували хустку. Під час вінчання молодих людей їхні руки пов'язували хусткою. Не люди з'єднали, а з'єднав Бог навіки, на щастя, на долю, на довгий вік. Свято весілля завершувалось покриттям голови нареченої хусткою. Свекруха повивала голову невістки, говорить: «Іди, доню, за милого, візьмі хустку гонорово, іди у світ широкий, візьмі хустки у боки». А ще у скрині кожної господині мала бути звичайна ситцева хустка. Нею не зав'язували ні голову, ні шию, а на нею зав'язували миску зі святою вечерею і несли до хрещених. Багато скарбів наші бабусі ховали колись у скрині, а там знаходились віночок, символ віри, надії, любові, рушник, символ долі, хустка, берегиня вроди. А може, й у вас є старенька хустка бабусина, яка зберігає тепло і затишок, а ви не знаєте, яким скарбом ви володієте. Хустка у сучасній моді, вона продовжує залишатися вживаним елементом і у сучасному вбранні. Бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях у сучасні дизайнері одягу. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модною деталлю на один день, а й предметом благовіння перед одним із національних символів оберегом. Не цурайтесь хусток, дівчата. Що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, і цвітуть ще на них бережки.